Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні в нас огляд сходів кукурудзи на демополі, а саме компанії Mais. Приємного перегляду!
Is my own silhouette. I'm getting strong.
Знаходжусь я в господарстві Умрихіна Юрія Миколайовича. Одразу хочу подякувати за те, що він дав волю для посіву демо. Трішечки історії поля. Технологія no-till була більше п'ятнадцяти років. Останні роки це тут мінімальний обробіток ґрунту. І, як каже Юрій Миколайович, по причині того, що гліфосат зараз доволі дорогий. Значить, посіяно від Маїс два гібрида кукурудзи, це Епос і гібрид Prime. Значить, ось починається, в принципі, вся дема з посіву маїсу. Конкурент на всьому демо – це кукурудза, яка посіяна на основному масиві. Це кукурудза від компанії Ростагро. Значить, Епос кукурудза. Детальну характеристику гібриду ви зараз побачите такими вставочками. Трішечки сходи прибив мороз, бачите листочки. Норма висіву була шістдесят тисяч на гектар. Але я бачу, що вийшло, ну, в принципі, вийшло трішечки більше, я дивлюсь тут. Тут не шістдесят, тут десь шістдесят п'ять, під сімдесят тисяч. Ну, може, поки сівалка заїжджала. Ось такі рядки, попередник соняшник. Тобто зібрали соняшник, одна в осінь дисковка, все, весною ніхто нічого не робив. Після посіву був внесений гліфосат. На жаль, тільки по мінімальній нормі. Мінімальна норма гліфосата, мінімальна норма ґрунтового гербіциду. Ось бачимо дію гліфосата на амброзію, в принципі, її крутить. В принципі, покрутило, але не всю. Добре видно дію гліфосату от по краях. Бачите, де пройшли до посіву, посіяли і ще й після посіву. Там точно все загинуло. Ну, я дай, думаю, дай Боже, загине і це. А потім вже буде робота страхового гербіциду. Все це потрібно знищувати, щоб демо було чисте. Значить, ось кукурудза Маїс Епос. Ось, ось такі рядочки. Да, побив її морозець доволі сильно, бачите? Це, звісно, ну, цей рік якась напасть і на, і на зернові, і на просипні культури. Якісь аномалії, і морози, і посуха. Значить, що по волозі? По волозі не дуже все добре. Можете побачити, що десь сантиметрів п'ять-шість взагалі сухої землі. Далі йде ось вже волога. Ось земля волога йде, але ну, теж я б не сказав, що вона прямо дуже волога. Значить, в принципі, все нормально, більш-менш чисто.
Доволі непогано. Я думаю, для, для осінньої одної дисковки, так це взагалі добре. Звісно, якщо залишити б тут палку і посіяти по нулю, тут би і вологи було б більше. Я думаю, і сходи були б вже більші. Так, ну ось рослинки, вологи теж, я ж кажу, п'ять сантиметрів сухо. Далі ось тільки пішла волога, ну це рік якась аномалія, я ж кажу, по всій Україні. Глибина посіву була десь п'ять-шість сантиметрів, ось вона, рослинка. Пішов вже третій листок, але волога, де залягає насіння, бачите, ну така от тримається, але я б не сказав, що дуже сильно. Д М С Prime і Д М С Epos. Мені взагалі от маїс подобається, того, що дуже швидке обслуговування, все гарно. Ну, можу сказати, що дуже гарні менеджери у маїсу. Так, значить все, сходи отримані. Мені, до речі, відео про посів цієї кукурудзи ви можете побачити е, в першому закріпленому коментарю під цим відео. Я додам, якщо не забуду, е, саме посів. От, все, оце буде, виходить у нас маїс перший на тему. Це їхні два гібриди, ось Д М С Epos і Д М С Prime. Далі вже йдуть компанії інші. Що ж, друзі, такий невеликий огляд вийшов. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал ҐрунтоТех. Далі будемо робити огляд кожного гібриду кукурудзи детально. Зараз тільки сходи, в нас ще дуже великий період часу. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні! Бажаю всім перемоги, всього найкращого.